Обійшло його калимагу. Навіщо Кенді така коробка? Що вона збирається робити зі своєю машиною? Все дуже просто. Я хочу перетворити свою симпатичну машинку на щось по-справжньому круте. Чула, зараз усі фанатіють від рожевого кольору, як у лялечки Барбі. То чому б не перефарбувати свою малечу? Одночасно з тим я зроблю її ще набагато м'якішою та затишнішою. Є! Тепер настав час зайнятися колесами та фарами. Звичайні диски – це надто нудно. Ось коли вони стануть рожевими, буде набагато гарніше. А для фар я маю іншу ідею. По суті, фари – це очі машини. То чому б мені не прикрасити їх довгими віями? На мою думку, це просто геніальна ідея. Піт, тепер твоє відро тьмяніє порівняно з моєю машинкою.
Oh my God.
Ах, так! Що ж мені тепер робити? Точно! Я теж можу прикрасити свою тачку. Потрібно замовити необхідні елементи. О, як швидко все привезли! Велике дякую! Отже, я вже можу розпочати процес модернізації своєї машини. Для початку мені знадобиться балончик із чорною фарбою. Нею покрию всю поверхню своєї тачки. Дивіться, як вона одразу погарнішала. Далі підуть накладки на диски, щоб теж зробити їх чорними по-справжньому чоловічими. Але це ще не все. Потрібно наліпити на машину елементи декору. Наприклад, золоті шипи виглядатимуть дуже непогано. Так само, як і черепи на колесах. Ось так ось. Ого! Піт, що ти зробив зі своєю машиною? Я її модернізував. Заздриш, вже хочеш на ній покататись. Думаєш, я так легко здамся, якби не так. Облицювання було недостатньо. Отже, тепер треба зайнятися нутрощами. Насамперед потрібно прикрасити кермо. Так буде не лише красивіше, а й набагато зручніше.
Nice.
Тепер потрібно покрити рожевим хутром сидіння. Ось так ось. Буде чудово. Дивіться, як це дорого виглядає. Іграшка під дзеркалом та ще трохи хутряних рожевих деталей не завадять. Тепер моя машинка і усередині виглядає гламурно. Останній штрих – стрічка, що світиться. Вона вкотре наголосить, який колір я люблю найбільше. Здається, Кенді прикрасила і салон машини. Я не можу відставати. Точно, у мене з собою є деякі прикраси. Думаю, їх вистачить, щоб прикрасити мій салон. Почнемо з ланцюга, яким я обмотаю кермо. Тільки подивіться, наскільки він став крутіше виглядати. Але це ще не все. Наступний мохід піде череп на важелі перемикання передач. Якщо черепа скрізь, то нехай буде так. Можна і під дзеркало повісити. Дивіться, як брутально і просто круто це виглядає.
Але на цьому черепи не закінчуються. Чому б не повісити один на кермо? Тепер мене поважатимуть усі водії, що проїжджатимуть повз. Хм, невже Піт теж прикрасив салон? Знову ці безглузді й страшні черепи. Гаразд, моя машинка все одно привабливіша. Саме час подумати про розваги. Поки машина стоїть, то майданчик навколо неї можна перетворити на зал занять йогою. У мене з собою є все, що потрібно. Килимок, водичка і навіть монітор, по якому я й дивитимусь заняття. Що ж, приступаємо.
Okay.
Слухай, Кенді, ми теж хочемо зайнятися йогою, можна? Звичайно, разом веселіше. Смакота яка! Стоп! Чим це там дівчата займаються? Я тут їм бургер, а вони вирішили скинути пару кіло? Ні, я такого допустити не можу. Я теж зроблю зі своєї машини справжній спортзал. У мене є ціла коробка відповідних пристроїв. Який спортзал без гантелей? Ось так ось. А кому їх мало, є справжня гиря. Ой, до речі, дуже тяжка. Фух, ні, мені й гантелей вистачить. Дівчата люблять підкачаних хлопців. Потрібно привести себе у форму. Привіт, Піт. Ти ж не проти, якщо ми тут із тобою позаймаємось? Давайте, підкачаємось разом. Так, так. Здається, недалеко гарні хлопчики.
Hey.
Може, підемо познайомимось з ними?
Okay.
Давай. Гей, дівчата, ви куди? А як же я? Не думала, що мене так швидко зрадять усі мої подружки. Давай же, ще трохи. Я майже тебе зробив. Так, так. О, ні, тільки не це. Як завжди, зарядка сідає в самий невідповідальний момент. Але, здається, я знаю, чим зайняти банальний телефон. Чому б мені не зробити ігровий клуб прямо у багажнику своєї машини? Сюди відмінно влізе величезний телевізор, на якому я буду грати. А далі в хід піде приставка та класні джойстики.
Awesome!
Але ж треба ще десь і сидіти. Треба вирішити це питання. Ось такі крісла у вигляді мішків підійдуть ідеально. Взяв джойстик, завалився на крісло, увімкнув гру. Ось що таке справжній рай.
Awesome!
Піт, та ти геній. Сідайте, будемо грати разом. Ура! Як чудово!
Чому так багато людей? О, Піт зробив ігрову зону. Ну ось, я знову одна. Хоча я знаю, як переманити всіх до себе. Незабаром вони награються в свої іграшки, і їм обов'язково захочеться рухатись. Тому чому б не організувати для них концертний майданчик? Все необхідне у мене є. Ой, важко. У мене навіть дискокуля є. Круто, правда? Вечірка розпочалася. Саме час для танців. Ух ти, Кенді, та це справжня дискотека. Саме час потанцювати. Здорово! Ну ось, а мене всі кинули. Піта шкода. Слухай, Піт, а йдемо танцювати з нами. Там весело. У мене є ідея краще. Дивись, спеціально для тебе я припас рожевий джойстик. Може, разом пограємо? Як це мило! Звичайно, давай. Сюди, ось так, отримай. Я буду першим. Піт, виявляється, ти дуже милий. Кенді, ти теж. Я радий, що ми впізнали одне одного краще. Дівчатка, чур я першою відкриватиму кришку. Цікаво, що на мене чекає. І все? Ніколи не бачила такого маленького кіндера. Отже, не пощастило. Мені дістався кіндер-сюрприз звичайних розмірів. Ого! Але найбільше пощастило Кенді. Заздріть, подруги. За правилами, перший їсть та, котрій менше пощастило. Тож, Беті, можеш приступати. Як же мені очистити таке маленьке яєчко від фантика? Напевно, доведеться використовувати додаткові інструменти. Пінцети підійдуть. Треба робити це обережно. Ну, а тепер можна й коштувати. Ням-ням. Це дуже смачно. Як шкода, що мій кіндер так швидко закінчився. Але чому б мені не спробувати кіндер Сьюзі? Тому що за таке нахабство Сьюзі тебе покарає. А я без тебе своїм яєчком впораюсь. Здається, всередині нього навіть подарунок є. Цікаво, що там. Зараз злопаю шоколад і дізнаюсь. А ось і довгоочікувана капсула. Подивимось, що на мене чекає всередині. А, яка гидота! І це чудовисько було всередині цього яйця? Огидно! Що ви так кричите? Це справжній делікатес. До речі, дуже смачний. Смачно. Смакота. Огидно.
Саме час відкривати головний кіндер у сьогоднішньому челенджі. Такий очищати довше, ніж ваших малюків. Залишилось тільки зрозуміти, як мені пробратися всередину. Руками такий товстий шоколад розламати не виходить. Доведеться вдаватись за допомогою молотка. Опа! Отримуй! Готово! Подивимося, що всередині. Ух ти, яка краса! Дивіться, який гарненький. Тепер ти будеш моїм другом. Привіт! Поки Кенді грається зі своїм новим другом, ми можемо непомітно стягнути її шоколад і насолодитись його смаком. Отак неймовірно. Смакота! Обожнюю шоколад. Стоп! А де мій шоколад? Дівчатка, та як вам не соромно? Це було дуже негарно. На цей раз перше відкриватиму я. Дивіться, це ж льодяник. А всередині нього риба. Яка гидота, так навіть їсти не можна. А тобі доведеться, подивимося, що в мене. А в мене льодяник із скорпіоном. Страшно. Здається, цього разу нам усім не пощастило. Мій льодяник поменше, але всередині нього така ж мерзенна муха. Першою їсти все одно будеш ти. Смачного. Хто придумав це безглузде правило? Гаразд, чим швидше, тим краще. Стоп! А де ж муха? Фу, муха літала по моєму роті. Що ж може бути мерзенніше, ніж це? Сьюзі, тепер ти маєш скорпіона спробувати. Доведеться, хоча дуже не хочеться. До речі, сам льодяник на смак дуже навіть нічого. Такий смачний, що я від нього просто не можу відірватись. Здається, Сьюзі забула про сюрприз усередині. Смакота! А що в мене на язиці? Який жах! Як я могла про нього забути? Ой, він ще й щипається. Більше зі скорпіоном я справи мати не хочу. Кенді, твоя черга. Як же з'їсти льодяник і не торкнутись риби? Ну ось. Ой, дівчатка, тепер я вас розумію. Це і справді дуже смачно. Тільки ось мій льодяник занадто великий, а про рибу я забути ніяк не можу. О, точно, ідея! Потрібно просто розбити його за допомогою молотка.
Okay.
Ось так ось. Та-дам! Тепер я зможу спокійно насолоджуватись цукерками і не боятися, що одного разу ця риба виявиться у мене прямо в роті. Дуже смачні льодяники. Смакота! Я б таки все життя їла й їла.
А до риби я навіть не доторкнусь. Так не піде. Все одно доведеться її спробувати. Як це доведеться? Мабуть, справді доведеться. Що ж, я тільки відкушу. Фу, яка гидота. Але цього замало. Потрібно з'їсти все до самих кісток. Ось так, ось так. Але я знаю спосіб, як зробити це швидше. Фу, це було бридко, але я впоралась. Тільки ось скелетами кидатись не треба. Це дуже неприємно. Пробач мене, я не хотіла. Дівчатка, цього разу першою відкриватиму кришку буду я. Ура! Нарешті смакота! Твікс, мій улюблений батончик. Мій теж. Тільки ось чому він такий маленький? Тому що великий дістався мені. Навіть не просто великий, а величезний. Кенді, але ти не переймайся. Зате ти маєш можливість з'їсти свою шоколадку першою. Гаразд, Твікс і справді дуже смачний, так що насолодитись можна навіть таким маленьким скибочками. Щоб не забруднити руки, їсти я буду за допомогою пінцету. Смакота! А хто їсть наступний? Беті, я гадаю, що час тобі насолодитись цукеркою.
Okay.
Нарешті. Зараз тільки фантика позбудусь. Гей, ти що робиш? Навіщо подруг кидатись? Вибач, просто зараз я не можу думати ні про що, крім як про цю величезну шоколадку. Смакота! Так, я швидко з нею впораюсь. Ням-ням-ням. А ти можеш їсти більш акуратніше? Шматки шоколаду розлітаються на всі боки. Фух, щось я об'їлась, але було так смачно. Дівчатка, а чому ви такі брудні? Вгадай, ми всі у твоєму шоколаді. Вибачте, просто я хотіла з'їсти шоколад якнайшвидше. Але ж ти його таки не з'їла, ану, доїдай. Я скористаюсь тактикою Кенді. Думаю, це мені допоможе. Чудово! Дуже смачно, але мені здається, що зі мною щось не так. Тепер ти Бетті жираф. Виглядаєш відмінно. Досить сміятись. Краще свій твікс з'їж. Просто, думаю, з моїми шоколадками проблем не буде. Я зможу з'їсти одразу обидві палички. Або ви коли-небудь думали, що Твікс дуже схожий на ікла? Бетті, бу! Так, дуже страшно. На вампіра ти точно не схожа. Ну й добре, навіщо ці ігри? Краще я просто насолоджуюсь смачними шоколадками. Смакота! Давно хотіла вас з'їсти. Ням-ням. Вважаю, було весело, а найбільше весело було Бетті. Ха-ха.